Готові перевірити свої знання? Сьогодні ми зануримося у світ загадок і неочевидних фактів, де кожне питання – це справжній виклик для вашого мозку. Пам'ятайте, у вас є лише 10 секунд, щоб дати відповідь. Але якщо ви відчуваєте, що думки ще не склалися, просто натискайте на паузу, щоб отримати додатковий час. А після квізу обов'язково напишіть у коментарях, скільки ж питань вам вдалося відгадати. Починаємо. Яка тварина здатна пересуватися по воді, використовуючи швидкі рухи лап, наче бігаючи по поверхні? Базиліск. І як кажуть, що мозок спалює більше калорій під час думання, ніж під час прогулянки. Ну що, тренуємося безкоштовно? Який винахід 15 століття допоміг розширити доступ до знань, друкуючи книги масово? Книгодрукарський верстат. Гутенберг надрукував першу Біблію у 15 столітті, а ми тут тестуємо твої знання через YouTube. Прогрес. Яка рослина може дихати під водою, випускаючи бульбашки кисню? Водяний щит. Який газ, виявлений на сонці перед землею, використовують для охолодження надпровідників? Гелій. Яка морська істота здатна світитися в темряві, приваблюючи здобич? Глибоководна риба-ліхтар. А от цікаво, ти відповідаєш інтуїтивно чи серйозно думаєш? Пиши у коментарях, перевіримо, хто швидший. Який напій, що походить із Південної Америки, готують із ферментованих плодів юкки? Чичі. Який птах може літати зі швидкістю до 300 км на годину, полюючи на здобич?
Сокіл Сапсан. Який винахід ХХ століття дозволив людям спілкуватися через відеозв'язок? Відеотелефон. Ти вже знав ці відповіді? Ого! А може, саме ти станеш у топі першої тисячі наших підписників? Це ж історія! Яка тварина використовує танець для спілкування зі зграєю? Пінгвін. Тільки уяви, пінгвіни справді танцюють для спілкування. Хтось у клубі теж так пробував. Яка рослина в джунглях може плакати краплями води, регулюючи вологу? Гумове дерево. Який елемент, що світиться зеленим у вогні, використовують у феєрверках? Бацій. Який птах будує гнізда, що нагадують підвісні містки? Оріол. Який винахід допоміг людям подорожувати під водою у ХХ столітті? Акваланг. Якщо правильно відповів, можеш собі сміливо уявити фанфари. Якщо ні, уяви тишу, але ти ж не здаєшся. Яка тварина може змінювати стать протягом життя для виживання? Клоунська рибка.
Яка рослина використовує пастку для ловлі комах із липкими волосками? Росянка. Який напій, що походить із Японії, готують із ферментованих соєвих бобів? Соєвий соус. Який птах літає найдовше без зупинки, долаючи тисячі кілометрів? Арктичний терн. Є легенда, хто дивиться цей квіз до кінця, точно відкриє новий факт, яким вразить друзів. Який винахід 19 століття дозволив передавати електрику на відстань? Генератор. Яка тварина має найсильніші щелепи серед ссавців, що роздавлюють кістки? Гієна. Яка рослина в горах може виживати при температурі нижче мінус 50 градусів Цельсія? Едельвейс. Яка тварина використовує хвіст як п'яту кінцівку для лазіння по деревах? Капуцин.
Який винахід ХХ століття зробив можливим швидке копіювання документів? Ксерокс. Яка рослина може лікувати ґрунт, збагачуючи його азотом? Люпин. Який газ, що робить голос високим, коли його вдихнути, використовують у повітряних кулях? Гелій. Яка морська істота може змінювати колір, щоб злитися з оточенням? Восьминіг. Який напій, що походить із Мексики, готують із агави і п'ють під час свят? Текила. Який птах може танцювати для залучення партнера з розкішним пір'ям? Павич. Який винахід 19 століття допоміг людям подорожувати по землі швидше за коней? Локомотив. Якщо ти ще тут, значить, у тебе мозок як суперкомп'ютер, а може, перевіримо його до кінця. Підписка вирішить.
Яка тварина має найдовші ікла серед наземних ссавців? Слон. Чортополох. Який птах може пірнати у воду з висоти, щоб ловити рибу? Баклан. Який винахід ХХ століття допоміг зберегти їжу в домашніх умовах? Холодильник. Яка тварина може співати під водою, щоб спілкуватися зі зграєю? Кіт. Яка рослина в пустелі може зберігати воду в стеблі десятиліттями? Алое. Який напій, що походить із Китаю, відомий своїм зеленим кольором і антиоксидантами? Зелений чай.
Який птах може літати задом наперед, демонструючи акробатику? Колібрі. Який винахід XVIII століття допоміг визначити час у морі для навігації? Хронометр. Яка тварина має найдовші роги серед копитних? Антилопа. Яка рослина може говорити через запах, відлякуючи шкідників? М'ята. Який природний феномен може створити вогняне кільце під час затемнення? Кільцеподібне сонячне затемнення. Квіз завершено. Сподіваюся, вам було цікаво. Діліться своїми результатами в коментарях і не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!